Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Про те, що цей відрізок дороги на вулиці Моцарта може бути рівним, вже ніхто не вірив. Водії цей шлях оминали десятою дорогою, а пішоходи ходили по коліна в болоті. Тепер же і одні, і другі натішитися не можуть рівним асфальтом. Пані Ларису вже так допекла розбита дорога на рідній вулиці, що вірші про неї писала.
Одні лиш латки, стара свитка, а чи та Бог прирік.
Якщо, не дай Бог, хворого вести, можна його втратити по цій дорозі.
Інколи навіть машини таксі не хочуть їздити сюди.
І маршруткою то так гупаєш, тошнить від того.
Кілька років, незважаючи на скарги людей у міському бюджеті, не могли знайти кошти на цю дорогу. Та й журналістів народного контролю запевняли, лататимуть шлях тільки наступного року. Та все ж спромоглися зробити ремонт під час виборів.
Цією дорогою я їжджу через день. Але бувало так, що й не їхала, бо дуже поганий кусок дороги, неможливо було їхати, ями, з одної ями заскакуєш у другу яму. Зараз насолода, зараз можна їхати. Отак тримати і дай Боже, <laughs> аби всюди в Коломиї зробили таку дорогу. І дуже добре, що ви займаєтеся цими питаннями, що ви контролюєте ці питання.
Раніше ми робиться ходова частіше, зараз вже коли почали робити дороги, її ми починаємо робити рідше.
Супер, супер. Можна їхати з закритими очима. Гарно дякуємо тим, хто робив. І хай доробляють решту. Дуже вдячні їм за таку роботу. Гарна, супер дорога.
Марина Максимів, Юрій Данилюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.